Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 25. Дуже він перегукується з 24-м і типами, і шляхами розв'язків, тому, можливо, не сильно я тут буду детально, тим не менш, трішечки вони відрізняються, тому вирішив розібрати. Так, перша функція одиничка на корінь 3 мінус модуль х плюс одиничка на х мінус 2. По аналогії з минулим номером кажемо, що вираз під першим коренем має бути строго додатнім, тому що цей корінь ще й знаменником є. Ну, а другий знаменник просто на 0. І так. Значить, модуль х у нас менше за 3, і х у нас не дорівнює 2. Відповідно, ми будемо мати, що х у нас менше за 3, більше за мінус 3 і при цьому не 2. Таким чином, х у нас від мінус 3 до 2 і від 2 до 3. Йдемо далі. Другий. Y дорівнює модуль х мінус одиничка під коренем плюс х плюс 4 під коренем. Так, де від y у нас вираз під першим коренем строго додатній, вираз під другим невід'ємний. Бо перший є знаменником, а другий просто корінь. А просто сам по собі корінь нулем бути цілком може. І так, модуль х більше за 1, х більше або дорівнює мінус 4. Тоді х більше за 1 або менше за мінус 1, і при цьому х у нас більше або дорівнює мінус 4. І так, розв'язком першої сукупності у нас буде два відкритих промені. Розв'язком другої нерівності буде закритий промінь від мінус 4 до плюс нескінченності. І так, ось тут у мене точка включена, ось тут ні. Таким чином ми будемо мати, що ікси у нас тут від мінус 4 до мінус 1 і від одинички до плюс нескінченності.
Третій. Y дорівнює одиничка на х плюс 1 в квадраті х плюс 3. Знову ж таки, маємо, що корінь у нас стоїть у знаменнику, а отже те, що під коренем, має бути не невід'ємним, а додатнім. Більше за 0. Перша дужка х плюс 1 квадрат невід'ємна. Відповідно, нам треба прибрати 0, який ця дужка може давати, і при цьому другий множник має бути додатнім. Тобто ми будемо мати х плюс 1 у нас не 0. Ну, квадрат у нас 0 тоді тільки тоді, коли під квадратом вираз 0. І х плюс 3 у нас більше за 0. І так, тобто х у нас це не мінус 1, х у нас більше за мінус 3. Від мінус 3 до мінус 1 і від мінус 1 до плюс нескінченності це область визначення нашої функції. Функція четверта. Y дорівнює х плюс 4 в квадраті на х мінус 3. Ну, тут буде, мені здається, трішечки попростіше з ідейної точки зору. Взагалі, чим простіше вигляд функції, тим, звичайно, умов менше. Тут просто підкореневий вираз має бути невід'ємним. Аналогічно до вигляду підкореневого виразу минулого прикладу ми розуміємо, що дужечка х плюс 4 квадрат у нас невід'ємна. Так, і друга х мінус 3, ну, може бути як додатньою, так від'ємною, так і нулем. Відповідно, сам вираз у нас буде невід'ємним тоді і тільки тоді, коли або х плюс 4 нам дає 0, і тоді нам байдуже, якого значення набуває другий множник, або коли х мінус 3 у нас невід'ємний вираз, і тоді нам байдуже, чи отут перша дужка 0, чи додатнє число. Додатнє на додатнє, чи додатнє на 0, це, звичайно, буде щось невід'ємне. Таким чином ми розуміємо, що у нас х або мінус 4, або промінь від 3 до плюс нескінченності. І так, 4 мінус 4, да? А в об'єднанні з променем від 3 до плюс нескінченності. П'яте. Абсолютна аналогія до четвертого, тільки тепер квадрат замінили на модуль. Сенс при цьому взагалі не змінюється. Абсолютно.
І так, знову ж таки, тут у нас лише корінь. Тобто ми розуміємо, що підкореневий вираз має бути невід'ємним. Тоді, тільки тоді, знову ж таки, є у нас невід'ємний множник, це модуль. І модуль у нас може бути нулем, і тоді весь вираз у нас 0. Тобто це коли підмодульне у нас 0. Або коли ось цей другий множник х плюс 2 буде невід'ємним. Відповідно, х плюс 2 більше або дорівнює за 0. Перша точечка мінус 5, а другим у нас в розв'язок буде промінь від мінус 2 до плюс нескінченності. І так, мінус 5 в об'єднанні з від мінус 2 до плюс нескінченності. І останнє шосте. Y дорівнює одиничка на сигнум х під коренем. Тобто тут у нас корінь стоїть у знаменнику, це означає, що підкореневий вираз має бути не просто невід'ємним, він має бути додатнім. Сигнум х більше за 0. Згадуємо, що це взагалі таке. Я не знаю, чи вийде у мене зробити ось так. Да, вийшло це з минулого номеру. Ось він графік. Тобто, що нам виходить треба? Нам треба, щоб ось це значення нашої функції було додатнім. Додатнє воно лише коли одиничку набуває. А одиничку воно набуває за значень аргумента х строго більших за 0. Таким чином, ми розуміємо, що це у нас рівносильно тому, що х більше за 0. Ну і ось відкритий промінь від 0 до плюс нескінченності буде областю визначення нашої функції. Таким чином, цей приклад ми з вами розв'язали.